Добрий день! Сьогодні ми будемо готувати бутерброди з червоною рибою. Для цього нам знадобиться п'ять шматочків піджареного тостерного хліба, сто п'ятдесят грамів масла, двісті п'ятдесят грамів червоної риби, сто грамів зелені та п'ять штучок маслин. За допомогою стакана робимо кружки. Подрібнюємо зелень, додаємо його до масла та за допомогою вилки перемішуємо. Намащуємо на хліб. Рибу закручуємо, так скажемо, в рулетик та прикрашаємо маслиною. Прикрашаємо нашу закуску. Смачного!